Коли завершиться блокада на кордоні та чи закінчиться взагалі? Знову була вся синя, нічна п'янка обернулася побоями. Знову на ті самі граблі чоловіка двічі піймали на продажі зброї. Пенсіонерка під церквою побила чоловіка. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з командою наших журналістів. В студії працює Ольга Ганич. Мої вам вітання. На Volyn на щиті повернувся герой Микола Карпук, житель села Гута, солдат 3-го прикордонного загону. Микола Карпук загинув унаслідок артилерійського обстрілу, отримавши поранення несумісне із життям на східному напрямку. 19 квітня герою виповнилося б лише 47. Вічна шана усім полеглим героям і співчуття їх родинам. Ситуація на кордоні лишається нестабільною. На пункті пропуску Ягодин польські протестувальники й досі практично не пропускають авто. На в'їзд до України черга від 50 до 100 вантажівок. Проте пропускають лише одну годину плюс вантажівки з гуманітарною допомогою, небезпечними вантажами та швидкопсувними продуктами.
Що стосується Ягодина, то у нас вже давно ситуація незмінна. Він заблокований з польського боку. Там майже одиничні тільки виїжджають за межі України. Може бути за ніч один, там 5, от в такому діапазоні. І це все порожні фури, які слідують без товару.
На пункті пропуску Устилуг картина вже більш мальовнича. Як розповідає речниця Волинської митниці, пункт пропуску є повністю розблокованим та функціонує у звичайному режимі.
Устилуг розблокований повністю, і там напружена ситуація, пов'язана із відновленням трафіку. А трафік трохи спадав перед Великодніми і на Великодні свята. Там <clears throat> зараз пропускають і порожні понад 7,5 тонн на виїзд з України, і вантажівки до 7,5 тонн, і легковики.
Щодо покращення ситуації на заблокованих пунктах пропуску, є надія на те, що ситуація покращиться. Мовляв, фермери-протестувальники були політично налаштовані та після недавніх виборів є сподівання на краще.
Ми, як завжди, сподіваємося тільки на краще. Знаємо, що у Польщі минув перший тур місцевих виборів. Знаємо, що політична активність польських фермерів була дуже пов'язана із цим процесом. Думаємо, що, можливо, коли, власне, вже політична доцільність завершилася або завершується, тому що ще можливий другий тур виборів, то і фермери підуть в поле і будуть займатися своєю власною роботою, а не політикою.
За минулу добу ДСНСники тричі гасили пожежу сухої трави та чагарників. У дачному масиві Шепель панянка запалила сміття та кинула полум'я на призволяще. Так через вітер вогонь перекинувся на сухостій. Пожежники, прибувши на місце, приборкали полум'я, а на жінку було складено протокол за адміністративне правопорушення. У цей же час у Ковелі було зафіксовано повідомлення про загоряння чималої площі сухої трави та чагарників. На щастя, загасити вдалося підручними засобами. Причиною стало необережне поводження з вогнем невідомих осіб. Зайнялося і в селі Осівці Камінь-Каширського району. Горіло пів гектара сухостою. І з цим рятувальникам вдалося впоратись оперативно. Наразі надзвичайники встановлюють осіб, причетних до виникнення пожежі. В 7 ранку вже був п'яний і заробив собі тюремний термін. Чим може обернутись алкогольне застілля, тепер дуже добре знає уродженець села Тупали на Турійщині. Більше розкажуть наші журналісти.
Цілу ніч зі знайомою чаркували, а вже зранку пішли в хід кулаки. Тепер Микола у Маневицькій колонії. Того ранку між ним і його товаришкою по чарці виник конфлікт. І чоловік головою вдарив жінку в обличчя. Далі кулаком по голові та впала, а Микола продовжив побої. Чоловікові присудили 5,5 років ув'язнення, але він просить іспитовий строк. Захисниця розказує, мовляв, спосіб життя потерпілої жінки був незразковим. Згодом вона померла.
Повністю пробачила даний вчинок і просила суд суворо не карати. Потерпіла на даний час вже померла, оскільки знов в неї якісь були конфлікти з кимось, знову вона була вся синя, і ну, так як односельчани кажуть, що знову її хтось побив, і знову вона, ну, отримавши тілесні ушкодження, померла. Вона вела спосіб життя, не мала, не дбала ні про добробут сім'ї, не мала, зловживала алкогольними напоями.
Але саме після ударів обвинуваченого, з'ясували слідчі, у жінки виявили переломи ребра, носа, пошкодження слухового апарату. Чому так вчинив? Бо потерпіла його образила.
Оскільки він каліка, його потерпіла образила, і він з ладошки потерпілій завдав декілька ударів по щоці, а також головою по обличчю.
Що цікаво, потерпіла жінка потім у суді просила не карати свого товариша по чарці. Мовляв, вона йому усе пробачає.
Вийшовши на вулицю за будинком, обвинувачений наздогнав і повторно бив руками. Те, що бив ногами, не пам'ятає, але ребра боліли. На запитання прокурора відповіла, що ударів було більше, ніж один. Більше нічого не пам'ятає. Притому стала зазначати, що вона не лікувалася, перебувала вдома, будь-яких ліків не купувала. За скоєне обвинуваченому пробачає, претензій до нього немає, просили його волі не позбавляти.
Чоловік визнав свою вину.
Щиро визнав свою вину, покаявся вчиненому. Під час досудового розслідування повністю детально все розповів, як та показав, як наносив тілесні ушкодження.
Прокурор зауважує, що потерпіла жінка була вже похилого віку, але й це не зупинило кривдника.
Суд зважив на характеристику особи обвинуваченого, зокрема і на тяжкість вчиненого злочину, те, що обвинуваченим заподіяно численні тілесні ушкодження потерпілій, яка є особою похилого віку, що він жодним чином в даному злочині не розкаявся, вибачення у потерпілої не просив, злочин вчинив за обтяжуючи покарання у стані алкогольного сп'яніння.
Жодних коштів на лікування жінці обвинувачений Микола не сплатив, кажуть правоохоронці. Вважають, що чоловік становить велику небезпеку для суспільства. Мовляв, його виправлення поза стінами в'язниці буде неможливим. Миколу залишають у Маневицькій колонії. Таким став вирок уже цілої колегії суддів – 5,5 років тюрми. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Замість молитися почали битися. Конфлікт, який виник під церквою, завершився закритим переломом для чоловіка і криміналом для жінки похилого віку. Прихильникам однієї конфесії не сподобалось, що територію церкви прибирають прихожани іншої конфесії. Слово за слово, далі за вила, і бійка була неминучою. Тепер пенсіонерка відвідуватиме не тільки церковні служби, а й центр пробації, бо ж має умовний термін покарання.
Для пенсіонерки одного зі сіл Рівненщини той телефонний дзвінок виявився знаковим в її житті. Телефонував батюшка, просив прийти до місцевого храму. Зі слів жінки, вона й побачила частину зламаної огорожі і людей, які там прибирали. Як виявилось, в цьому селі між вірянами різних конфесій існував конфлікт. Хто має молитися в церкві? В результаті того дня не молився ніхто. Прийшли прибирати територію сільської церкви, але замість прибирання там почалася справжня бійка. Як стало відомо з вироку суду, місцеві жителі одного із сіл Рівненщини прийшли прибирати до свят територію церкви. Однак потім до них доєдналися, скажімо так, інші односельчани, які мають дещо інші релігійні вподобання. Слово за слово, і між ними виник конфлікт, тоді, в ході якого одна з жінок взяла вила і побила ними чоловіка, себто свого опонента. Чоловік відчув сильний біль. Працівники поліції, які були поруч, прийшли на місце конфлікту надто пізно. Удар вилами був зроблений, закритий перелом отриманий. В результаті в нього закритий перелом. Ну а в жінки проблеми з законом. Порозуміння після цієї сутички пішли шукати до суду. Там один зі свідків говорив точно не в користь літньої пані.
Він та жителі, які прибирали навколо церкви, являються прихильниками української церкви. Далі між прихильниками українського патріархату та московського почався словесний конфлікт, який переростав у бійку. Штинь під час сварки взяла вилки з дерев'яною ручкою та підбігла до особа 4, при цьому нецензурно висловлювалась, замахнулась та завдала удару металевою частиною.
Але був свідок, який навпаки суддям розказував про агресію побитого вилами чоловіка. Проте жінці, прихожанці церкви, доживши до похилих літ, довелося влипнути в цей кримінал. В результаті релігійного конфлікту чоловік отримав вилами по плечах, а пенсіонерка – дворічний іспитовий термін, а ще має компенсувати побитому нею чоловікові понад 11 тисяч моральної та матеріальної шкоди. Нині жінка намагається врятувати ситуацію в апеляційному суді. Втім, з невідомих причин ці судові засідання постійно відкладаються. Так було і цього разу. Втім, рано чи пізно, але Волинський апеляційний суд таки має поставити крапку в цій конфліктній ситуації на ґрунті релігійних вподобань. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцькраді дослухались до прохань мешканців громади, у яких є потреба їздити з Луцька у село Брище і навпаки. Що ж, тож автобус, який наприкінці березня передали благодійники з Німеччини, запустять саме за маршрутом Луцьк-Брище. Як розповіли у відділі транспорту Луцькради, тривають деякі формальності у оформленні цього автобусу. І скоро він уже возитиме мешканців громади безкоштовно. Це станеться вже через кілька днів, орієнтовно через тиждень.
Де він вже пройшов технічний огляд. Відповідно, він також в страховій компанії відповідно має поліс цивільної відповідальності страхових для такого виду транспорту.
Ви сказали дуже прекрасну тільки що фразу. Ви сказали, не треба було дозволяти. Коли приватизовували дачні масиви, так само ми тут всі, ну не ми, а ті, хто це робили, вболівали за людей і хотіли зробити краще, отримали проблему.
Підписано вже і розроблено паспорт цього автобусного маршруту.
За цією проблемою буде наступна проблема.
Він вже на сьогоднішній день направлений в патрульну поліцію для погодження.
За тою буде ще більше, ще більше, фон проблем наростає. Тому хтось повинен взяти на себе відповідальність і
От вже знаю, що є два водії, відповідно, які будуть в підприємстві закріплені.
це питання винести до більш вимог до того, яке це має бути місце.
Цей автобус буде перевозити жителів села Брища і безпосередньо тих, які там проживають, і значить, буде графіком руху розроблено, щоб вони могли ці проміжні години доїжджати, особливо це в 9 годині, щоб могли до міста Луцька доїхати, і в обідню пору автобус буде назад також довозити пасажирів в село Брище.
Така моя позиція. І я просто от дякую, що ви так, скажімо, відповіли, тому що тут прекрасно бачу, що ми далі робимо проблему. Ми заложники? Ні, ми не повинні бути заложники. Ми є представник влади, ми повинні дивитись в майбутнє. А майбутнє, на жаль, там нічого хорошого не несе. Дякую.
Зміни до бюджету, демонтаж недіючих блокпостів та деяких конструкцій, заміна фасадів однієї з торгівельних мереж, перенесення кількох зупинок та переведення садових будинків у статус жилих. Ці та інші питання обговорили на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. Розглянули понад 150 проєктів. За що проголосували, розповість Віра Шевчук.
Жодне засідання виконавчого комітету Луцької міської ради не обходиться без транспортних питань. Цього разу члени виконкому проголосували за зміни щодо 4 зупинок громадського транспорту в Луцьку. Всі вони через звернення лучан. Зокрема, перенесуть зупинку, що на вулиці Карбишева.
Ми створюємо в межах населеного дачних пунктів, поза межами населеного пункту, нетипові, абсолютно не пристосовані до людського проживання підвали, в яких в майбутньому, які порушені всі абсолютно санітарні норми, порушені норми для безпечного проживання, порушені правил норми енерго.
Переноситься одна зупинка на вулицю Карбишева, 1. Значить, там плануємо облаштувати зупинку, щоб могли там і скористатися студенти, там доїжджають до навчального закладу, працівники, там є розширення інших підприємств, установ та організацій, які є, і буде там облаштовано зупинку для посадки для, ну, автобуси по цій локації.
Перенесуть і зупинки на вулицях Ярослава Мудрого та Чернишевського. На останній для більшої безпеки лучан.
Ми по Ярослава Мудрого також відновлюємо дві зупинки громадського транспорту, адже там почав курсувати, змінили напрямок руху одного із міських маршрутів, а це безпосередньо маршрут автобусний номер 5.
Нема ні відповідних потужностей, ні відповідних мереж, каналізація, вивіз сміття і все інше. Таким чином, там будуть формуватись в майбутньому фавели. Та сама проблема, з якою зіткнутися там у тих мегаполісах.
І в зв'язку з забезпеченням безпеки дорожнього руху по вулиці Чернишевського міняємо локацію однієї із зупинок, це якраз перехрестя Чернишевського, там вулиця Миру, Для забезпечення безпеки дорожнього руху буде облаштовано зупинку в іншій локації.
В тих фавелах буде, на жаль, управляти не міська рада, а так як фавела з архіпелаг. Тому я просто прошу вас ще раз подумати, що ми робимо насправді. Чи робимо ми щось хороше,
Це буквально від 32 до 28 будинку.
Чимале обговорення серед членів виконкому спричинили питання щодо переведення садових будинків на вулиці Дубнівській у Луцьку в жилі будинки. Мер Ігор Поліщук за це рішення, адже чимало людей нині фактично живуть на дачах, є серед них і переселенці.
Там фактично половина дачного масиву – це вже будинки, в яких люди постійно проживають, постійне проживання. Вже і газ туди підвели, і все інше. І сьогодні від того, дамо ми право людині там приписатися, зареєструвати своє місце проживання, чи не дамо, вона ж жити там не перестане, вона ж буде проживати там так чи інакше. Тому на сьогоднішній день питання, які ми голосуємо, вони не вирішують питання проживання цих людей в тих будинках, вони вже там живуть.
Жилі та житлові будинки – між цими поняттями є різниця, зауважила Марія Якубовська. Голосували за переведення саме у жилі оселі.
Жилі, а не житлові. Тобто житлова забудова, там зовсім інші вимоги. Жилі будинки, житло ми для того, щоб дійсно люди мали де зареєструватись. Тому що в нас навіть є випадки, люди, які продавали будинок, тому що були складні життєві обставини, вони купляли дачі, як ми кажемо, в нас в садівничому товаристві, там цілу сім'ю по четверо чоловік, дітей, ходять в школи наші, садочки, проживають в садівничому товаристві, а вони будуть обмежені в правах, якщо ми не дамо їм такої змоги. Тим більше ми не порушуємо законодавство, тому що є прийнятий закон, була постанова прийнята про те переведення.
В результаті обговорень проєкт рішення підтримали. Такі питання часто виникають на засіданнях виконкому, додав мер Луцька.
І це пов'язано з тим, що сьогодні дачні масиви, вони трошки втратили свій первісний задум, і люди вже проживають круглорічно в цих будинках. І відповідно для того, щоб дитина могла піти в школу, в садочок, щоб можна було отримати інші адміністративні послуги, соціальні послуги, необхідно мати реєстрацію. І люди звертаються, і, зокрема, і приймаються ці рішення щодо переведення цих дачних будинків в жилі для того, щоб люди могли там зареєструватися. Звичайно, що ми йдемо на це. Сьогодні люди мають право вирішувати свої житлові питання в міру своїх можливостей, в міру того, як вони це бачать, в міру своїх бажань. Не всі члени виконавчого комітету розділяються, тому що кажуть, що дачні масиви, вони не призначені для круглорічного проживання, що вузькі проїзди, є ряд інших проблем. Але справа в тому, що сьогодні ми факт проживання, не проголосувавши за можливість людини там, умовно кажучи, приписатися, не можемо відмінити, тому треба йти людям на зустріч, треба дати можливість приписатися, там, щоб дітки ходили в школу, в садочки.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Шукали крадене, знайшли пістолети. На таку неочікувану знахідку натрапили поліцейські в ході обшуку в домі за місцем проживання підозрюваного у крадіжці. На лаві підсудних опинився 50-річний житель Луцького району, якого під час обшуку і виявили чимало зброї. Подробиці справи дивіться у сюжеті далі.
Цій історії позаздрив би навіть Шерлок Холмс, адже слідчі, відправляючись на обшук до підозрюваного, мали намір знайти крадені речі, а відшукали зброю. Поліцейським вдалося вилучити ледь не цілий арсенал. Наразі у суді розглядають справу підозрюваного, до якого ще 27 лютого додому навідались поліцейські санкціонованим обшуком в рамках кримінального провадження щодо крадіжки в умовах воєнного стану. Та маєш тобі, на очі правоохоронцям трапилась куди цікавіша знахідка, аніж вкрадене майно. У домівці підсудного знайшли два перероблені пістолети, а також 18 набоїв і димову шашку. Усі ці знахідки відправили на експертизу. І от справа уже знаходиться у суді, а обвинувачений на лаві підсудних. Ймовірно, обвинувачений і не прагнув привертати до себе надмірної уваги, але це у нього з тріском провалилось, адже тепер він фігурує у ще більш гучному звинуваченні. Хіба ви можете знати щось більше про невезіння, аніж підсудний Артем? Адже тепер йому доведеться відповідати уже за обвинуваченнями не у крадіжці, а за незаконне зберігання зброї, що тягне за собою до 7 років позбавлення волі. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Volyn багата талантами. У селищі Стара Вижівка ми завітали до оселі відомого поета та автора пісень Петра Сачука. Чоловік на 82-му році життя творчий і енергійний, грає на баяні, влаштовує творчі вечори, видає книги, поезії, складає гуморески та любить свою дружину Софію, з якою вже разом понад півстоліття. В гостях у гармонійної та позитивної пари волинян побували і наші колеги.
Доки батько живий, доки мати жива, сонце щедро сія, зеленіє трава.
Це пісня «Доки батько живий» на музику Петра Сачука в його ж виконанні, на слова поета з Прибалтики. Втім, дружина Софія ставиться до захоплення свого чоловіка музикою доволі скептично, але з гумором.
Кричу часом, давай щось роби, а не мені там не рипаєш. О.
Треба щось робити. Тож ми, я ж кажу,
Ти дивися, камера включена, ти ж не плети що-небудь.
А розпочиналась історія кохання довжиною в життя у цих позитивних волинян ще з першого класу школи.
Ми в селі в одному жили. От ходили в школу разом до 7 класів. А потім я пішла далі вчитися, бо в нас не було школи, у нас тільки було 4 класи. То я пішла далі вчитися, а він вже щось надумав і теж пішов у те село, де я вчилася. От, але ми вже познайомилися потім.
В першому класі сиділи за партою.
Вже за партію однею сиділи, він ніколи мені не давав списувати.
Нині Петро і Софія Сачуки разом вже понад півстоліття. В них є сини, внуки і правнуки. Запитуємо у мешканців Старої Вижівки секрет сімейного щастя.
Треба любити в першу чергу. Все-таки от, я люблю його. О, <laughs> я не знаю, чи він мене.
Треба так, щоб якщо жінка чуть-чуть кіхтики випустить отак, то свої вбрати. А якщо я чуть-чуть випустив, то вона свої вбирає. І так треба жити. Я їй квітів не дарую тепер, я їй дарую цукерки весь час. Вона любить пташине молоко.
Музика у поєднанні з поезією – це крик двох споріднених сердець композитора і поета, які залишають у творі часточку свого серця. Слова поета-пісняра Петра Сачука, які він виніс на обкладинку своєї свіжої збірки. Волинянин пам'ятає і перший свій вірш, який надрукували у районній газеті.
Я дивлюсь на той місяць рогатий, що пливе поміж зірок один. Я дивлюся на край свій багатий і радію, що я його син, і так далі. Такі слова були. До 10 класі я його написав. Того вірша мені пішли ми збирати бульбу, і дівчата мені несуть, біжать з газетою. О, Петро, твій вірш тут у цьому.
Талант у поезії допоміг Петру Івановичу вступити на факультет журналістики Львівського держуніверситету імені Івана Франка при конкурсі 12 абітурієнтів на місце.
19-й, 20-й. На конкурсах вийшов за дві книжки, пару картин.
Потім чоловік учителював, був керівником відділу культури Старовижівського району. 25 років Петро Сачук віддав журналістиці, є членом Національної спілки журналістів України. Все життя його супроводжує творчість. Волинянин пише картини, гуморески, пісні та вірші. Попри поважний вік, Петро Сачук проводить творчі вечори з іншими поетами та музикантами. З початком повномасштабного вторгнення вони стали благодійними. Кошти збирають для захисників. Уже 34-й рік подружжя Сачуків мешкає у Старій Вижівці. Петро Іванович – активний учасник районного хору людей поважного віку «Надвечір'я». Чоловік пише для колективу пісні, в яких оспівується краса Волинського краю. Написав Петро Сачук і своєрідну візитівку хору.
Надвечір'я я написав, бо так наш хор називається, по суті діла, вона відображає нас, старішеньких, така вона такого плану, і там тематика така в її, що вона так би нам присвячена, і ми її співаємо.
Хочеться брати приклад із цих молодих душею волинян та побажати їм здоров'я та довгих років життя. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Стара Вижівка для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії була Ольга Ганич. До зустрічі в ефірі. 11 квітня погода в Україні спостерігається хмарна з проясненнями, без опадів. На заході переважно хмарно. Температура вдень від 16 до 22 градусів, вночі від 10 до 12 градусів тепла. На сході сонячно. Температура вдень від 26 до 27 градусів тепла, вночі від 13 до 16 градусів тепла. На півночі сонячна погода. Температура вдень 21-26 градусів тепла, температура вночі 12-15 градусів. На півдні сонячно, без хмар. Температура вдень 21-27 градусів тепла, температура вночі від 9 до 14 градусів тепла. В центральних областях України переважно сонячно, подекуди хмарно з проясненнями. Температура вдень 21-26 градусів тепла, вночі від 12 до 15 градусів тепла.